Де знайти цю інтонацію? Щось треба робити з повітрям, блядь, не вистачає повітря. Взагалі геть нічого робити не хочеться. Ну добре. Поїхали. Привіт! Як ви вже зрозуміли, у цьому відео будемо говорити про бюджет і як знімати дешевше. Ніяк. Але, якщо чесно, не все так безнадійно. Бо питання не тільки у грошах, а у підході. Зйомки відео ніколи не були дешевим задоволенням. Проте це стало доступно усім. І вже не так важливо, на яку камеру ви знімаєте, важливо, як ви знімаєте. Контент є невід'ємною частиною сучасного бізнесу. Його роблять великі компанії та маленькі підприємці. Він потрібен усім. І не за всі гроші світу. Це логічно. Але як отримати гарну якість, не витрачаючи бюджети, які тобі не по кишені? Тут я можу дещо підказати. Почнемо з бази – ідеї та планування. Звісно, класно, коли у вас вистачає ресурсів втілити усі ідеї, але це не наш випадок. Ми маємо працювати в межах жорстких рамок, які ставимо самі собі. І це не є погано. Наведу один приклад, який мені одного разу розказав знайомий. Уявімо, що ми знімаємо кіно, і по сюжету нам потрібно показати, як автобус з людьми потрапляє в аварію. Купа машин, затори, люди налякані. Це виходить дорога сцена. Але як ми можемо це показати інакше? Наприклад, у телевізорі з новинами та озвучкою. І нехай головний герой саме так дізнається про цю подію, і це стане рушієм всієї історії. Окей, тут є до чого докопатись, але це про підхід і розв'язання проблем. І це все ми маємо продумати під час створення наших ідей. Звісно, що є витрати, яких не уникнути. І тому варто на самому початку визначити, який бюджет у вас є на цей проект. Це буде одна з тих рамок, яка буде тримати вас у фокусі. Не бійтесь просити про допомогу в оптимізації роботи, якщо ви звертаєтесь до відеопродакшену. Особисто я ніколи не відмовляюсь обговорити та щось порадити клієнтам, навіть якщо ми не будемо працювати разом далі. А тепер те, що оператори мені не пробачать. Світло. Світло – це ключовий елемент гарної картинки. І якщо у вас бракує світла, це може стати серйозною проблемою навіть для самих крутих камер. В такому разі варто від початку відмовитись від зйомок в темному ключі. Тобто закладайте в ідею зйомки в денний час. Далі. Локація. Найкраща локація – це та, звідки вас не вигнали. <laughs> Це вже для трушних кіношників. Інколи знайти круту локацію, яка буде відповідати вашим вимогам, це дуже складна задача. А ще вона має бути вам по кишені. І це, гадаю, історія про те, що можна знімати у вас в офісі, складі, виробництві, аби там були адекватні умови для роботи. Або навпаки, уникати таких локацій з огляду на те, що у вас в офісі рожеві стіни, а на виробництві всього два вікна на двісті метрів квадратних. Вдало підібрана локація – це вже половина успіху. І ще бажано приїхати та подивитись на неї до початку зйомки. Рухаємось далі.
Техніка не головне, якщо знаєш, що робити. Звучить трохи зухвало, згоден, але правда таки в цьому є. Чули ці коментарі? У вас така хороша камера, так гарно знімає. Що ж, нехай це вже буде не секрет, річ не в камері. Насправді дуже багато факторів впливають на кінцевий результат. Але якщо ми говоримо про техніку, а саме про камери, то тут, мабуть, варто сказати, що глядачу байдуже, якою камерою або лінзою ви знімали своє відео. Це я все до того, що замовляють не камеру, замовляють результат. Але заради справедливості варто сказати, що професійні камери існують не просто так. Але про це якось в окремому відео. Далі. Ну, прям must have, коли у вас обмежений бюджет, і це монтаж. Так, давайте я одразу це скажу. Монтаж не врятує ваш проект, якщо він від початку лайно. Монтаж – це дуже сильний інструмент. І якщо ви довірите його професіоналу, він зможе в рази покращити ваш проект. Там, де не вистачає, додати, там, де не вийшло, приховати, передати атмосферу, стиль, зміст і утримати глядача до кінця відео. Ви можете відмовитись від декількох одиниць контенту на користь оплати крутого монтажера, і це буде ефективніше, ніж не знімати купу матеріалу, який ніхто не захоче дивитись. Тут ще, правда, задача знайти такого монтажера, але це вже інша історія. Окей, ще така порада. Замість одного великого відео три маленьких. Чи завжди це потрібно? Мабуть, ні. Чи ефективно це? Гадаю, що так. Тут все залежить від вашої задачі, але мати три одиниці контенту краще, ніж одну. Це дає можливість робити публікації протягом довшого періоду часу, нагадуючи своїм клієнтам про себе кожен раз новим контентом. І тут добре працює правило одне відео, одна думка. Не треба і про команду, і про якість, і про соціальну місію, і щоб літаки в небі пролітали. Нехай фокус уваги буде на одному конкретному повідомленні, яке глядач запам'ятає. Next. Використання матеріалу по максимуму. Це повертає нас на початок до планування і розробки. Як побудувати проект так, щоб отримати максимум контенту? Тут потрібно бути уважним і тримати баланс між якістю і кількістю. Грамотно продуманий план зйомки та оптимізація процесу зекономить час і дасть вам можливість реалізувати більше контенту. Здавалось би, очевидні речі, але інколи про це забуваєш, а потім згадуєш, коли уже всю техніку перенесли на іншу локацію. Це також стосується кадрів, які не потрапили у фінальний монтаж, але мають шанс опинитись десь у вашому Тіктоку або Інстаграмі. Була така думка, що не можна віддавати оригінальні матеріали замовнику. Я, чесно кажучи, ніколи цього не розумів. Для мене єдиним поясненням було те, що, маючи багато всякого матеріалу, замовник не буде знову звертатись до вас за зйомкою. Але На мою думку, це так не працює. І немає нічого поганого у тому, щоб віддати весь контент, який ви не знімали. Він вам все одно не потрібен, але після повної оплати, звісно. Далі, це підписка на стокові сервіси. Обов'язково, якщо ви створюєте багато контенту. Це справді економить ваші гроші і забирає у нас роботу. Але зараз не про це. Підписка на місяць коштує плюс-мінус тридцять баксів, і це дає вам доступ до десятків тисяч різного роду матеріалів, і музики, і графіки, і шаблони для популярних програм, і чого там тільки немає. Звісно, що тут мова не йде про унікальний контент. Він не персоналізований, він не завжди відповідає вашим вподобанням і не завжди ви зможете знайти те, що вам потрібно. Але як інструмент він ефективний і швидкий. І останнє, про що хотів би сказати. Я назвав цей пункт навмисно не ідеально. Дозвольте собі не гнатись за трендами, не повторювати те, що вже сто разів бачили всі, не шліфувати кожен кадр до блиску, бо саме ось ця шероховатість робить його живим. Дозвольте собі бути щирими. Глядач відчуває правду, і вона завжди цінніша за ідеальну картинку. Дозвольте собі експеримент, помилку, імпровізацію, бо саме з цього народжується стиль. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ці поради стануть вам у нагоді. Пока. А от яка ще в мене була думка. Вже майже всі навчились знімати більш-менш нормально, і техніка зараз доступна, і користуватись нею не складно. Коротше, кожен може щось собі знімати. Відповідно, виникає питання, навіщо людям замовляти відеозйомку, якщо вони самі можуть все зробити. І у мене є дві версії. Перша. У них немає на це часу, і вони не хочуть цим займатися, бо є важливіші справи, тому просто делегують це професіоналам і готові за це платити. І друге, у них є ідея, яку вони не можуть реалізувати самостійно, чи то через брак досвіду, чи то технічні обмеження, і тому звертаються до спеціалістів. А якщо у вас є відповідь на це питання, напишіть в коментарях. Дякую. Так, ну все, можна йти грати в Counter-Strike.